Терапевтична казка "Буркотливий їжачок". У родині їжаків народилося маля. Мама їжачиха дуже любила й балувала малечу. Щоранку приносила йому грибочки та горішки лісові, а їжачок лежав і бурмотів: "Тільки в нас у їжаків колючки, отже ми кращі за всіх, а нас ніхто не любить. І скільки така несправедливість триватиме?" Та ось їжачиха захворіла. У неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Цілий день він злився, бурчав, кректав і урешті-решт сам вирушив за їжею. "Гей, їжачку, показати тобі дорогу до малинику? Ти ціле відерце набереш і маму свою вилікуєш", – крикнула руда білка, побачивши їжачка. "Мені б грибів і горішків лісових. Білко, ти не знаєш, де грибні місця?" – відповів їжачок. Руда білка тільки хвостиком махнула і сховалася в дуплі. "Теж мені сусідка, ось уколю її голками", – розсердився їжачок і поплентався далі. "Гей, їжачку, ти поряд із малинником", – крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком. "Що ви з цією малиною причепилися? Мамі моїй вона не потрібна. Їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі і наївся", – пробурчав їжачок. "Їжачку, ти вже в малиннику, подивися, скільки стиглих ягід", – стрикотіла сорока. Їжачок озирнувся і бачить, навколо ягід сила селена. "Оце так! Наїмся і тут таки переночую, а то сутеніє вже. Уранці, як прокинуся, знову малиною поснідаю", – радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою. Ягідка раптом зникла. Їжачок потягнувся до іншого куща, і на ньому зникла ягідка. "Чудосія, навіть ягоди від тебе, їжачку, ховаються", – застрикотіла сорока. Заплакав їжачок від образи, зглянулася на нього одна маленька ягідка і прошепотіла: "Їжачку, не плач, біжи додому за відерцем, а потім повертайся. Набереш малини, а я тебе навчу, як малиновий напій робити. Мама твоя вип'є і одужає". "Як же я відерце наберу, коли ви ховаєтесь?" – недовірливо запитав їжачок. "Ми мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти малини наїсися, і ти звідси не захочеш. Мамі твоїй зовсім погано стане", – відповіла ягідка. "Гаразд, збігаю за відерцем", – вирішив їжачок і побіг додому.
Коли він повернувся до малиннику, уже смеркало, але ягідки самі стрибнули прямо до його відерця, і воно вмить наповнилося. Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче сказала: "Швидше, їжачку, неси нас до своєї матусі". І їжачок, схопивши відерце, чимдуж побіг додому. Удома маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу кілька чашок і заснула міцним спокійним сном. Незважаючи на голод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном. Відкрив двері й мало не спіткнувся об корзину, повну лісових частувань, горішків і грибів. Їжачиха прокинулася наступного ранку здоровою. Разом із їжачком вони накрили стіл біля своєї нірки, розклали лісове частування й покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжачок змінився. Мама його вдома залишалася, а він сам за харчами ходив. Колючки його відразу зміцніли і настрій покращився. Але найголовніше, у нього з'явилося багато друзів. Їжачок тепер часто розмірковував: чому я раніше думав, що нас, їжачків, ніхто в лісі не любить?